Що значить Кривий Ріг розвивався? В Кривому Розі будувались великі е, заводи, але чи це питання розвитку?
Індустріальне місто е, має свої вимоги, е, свої потреби, е, в тому числі в питанні деколонізації.
Важливо розвивати суб'єктність, агентність місцевих, місцевих митців, місцевої влади.
Хочеться, щоб тут було декілька таких туристичних магнітів, які приваблювали туристів.
Криворізький центр сучасної культури організував дискусію на тему «Майбутнє індустріальних міст, культура та деколонізація». Тут говоритимуть про те, як історична спадщина впливає на формування культурної ідентичності, а також як мистецтво та громадська діяльність оновлюють культурний ландшафт.
Це буде дискусія про ландшафти, індустріальне місце, індустріальні міста і майбутнє індустріальних міст, і можливість адаптування, скажімо, з такого радянського індустріального насліддя до сучасного життя, і можливість використовувати індустріальні простори не тільки як промислові об'єкти або не тільки заради монетизації, а як потенційне місце туризму, активностей і партисипативності, тобто участі містян в розвитку цих індустріальних просторів.
Про роль культури в процесі деколонізації, а також про те, як суспільства переходять від індустріальних до постіндустріальних, про різні контексти, які я досліджувала протягом останніх років.
Сьогодні я буду розповідати про туризм як важливий аспект розвитку не тільки міста в цілому, але і ну, презентація іміджу міста для українців, для іноземців, особливо ну, в післявоєнний час.
Насправді, сьогодні мала змогу познайомитися з містом перший раз в Кривому Розі. І я розумію, чому обрана саме така проблематика цієї дискусії. Індустріальне місто має свої вимоги, свої потреби, в тому числі в питанні деколонізації, дерусифікації. І це далеко не тільки про перейменування вулиць.
Що значить Кривий Ріг розвивався? В Кривому Розі будувались великі е, заводи, але чи це питання розвитку? Яким чином він розвивався? Таким, що тут немає простору для життя пішоходів і треба на десятки кілометрів мати автомобіль або громадський транспорт, щоб з однієї точки А доїхати до точки Б. По-друге, ви знаєте, коли люди мені кажуть, що в Радянському Союзі було гарно і ностальгують за радянським життям, я завжди питаю, а чи дійсно було гарно в ГУЛАГу, чи пам'ятають вони, що таке ГУЛАГ, чи дійсно було гарно при Щербицькому, чи дійсно було гарно в лікарнях такої примусової психіатрії, коли людей туди засовували, тому що люди сумнівалися в діяльності комуністичної партії. Але ми все-таки серйозно маємо говорити про те, ціною яких жертв, зусиль а, і антилюдяності а, в лапках а, розвивався Кривий Ріг.
Я вважаю, що в першу чергу важливо розвивати суб'єктність, агентність місцевих, місцевих митців, місцевої влади, ось, взаємодіяти на різних рівнях, влаштовувати міждисциплінарні або між різними поколіннями взаємодії.
Це нагальна актуальна тема для всієї України, а для таких індустріальних міст, як Кривий Ріг, мені здається, надзвичайно важливо піднімати це на місцевому, на рівні громад, обговорювати саме з, скажімо так, низовими ініціативами, тому що коли державна політика рухається в цьому напрямку, але місцева влада, можливо, десь трошки тормозить цей процес, наскільки я це бачу з сьогоднішнього свого досвіду мандрів цим містом.
Культура і мистецька практика в першу чергу покликані давати нам пізнати самих себе, ось, зрозуміти себе краще і повернути собі власний голос, якщо він був вкрадений. А в нашому випадку саме так і сталося. Наш голос, наш голос вкрадений, а ідентичність була зруйнована, і це тривало протягом століть. А культурні процеси, як і мистецькі проекти, активності, вони здатні сприяти тому, щоб набути, набути собі власного розуміння, хто ми є, звідки ми йдемо, куди ми йдемо, чого ми хочемо, як так сталося, що ми зараз опинилися саме тут, в цій точці.
Жодного колоніального спадку в Україні немає позитивного, коли ми говоримо про російський колоніалізм. Це, мабуть, єдиний виключний тип колоніалізму, на відміну від жорстоких також європейських типів колоніалізму. Не метрополія цивілізовувала колонізовані території, а навпаки, колонізовані території цивілізовували метрополію. Ну, тобто, коли ми говоримо про російський колоніалізм, ми говоримо про захоплення земель заради самих земель, як е, просто якесь адити, а таке, знаєте, наркотичне, ненормальне бажання володіти землями замість того, щоб розвивати ці землі.
Мені здається, що важливо розуміти, що ми маємо подобатись і бути цікавими самими собі. Ось, і якраз шлях визволення, да, цей деколонізаційний шлях полягає в тому, щоб бути самим собі царем, да, самим собі володарем і вміти знаходити як ресурси і натхнення, да, так і можливості їх реалізувати.
Наразі туризм розвивається в контексті внутрішнього, тобто це є Екскурсійна діяльність. Да? І саме на екскурсіях ми, наші криворізькі гіди, розповідають інформацію, історію, яка була раніше, да, які процеси зараз відбуваються, що змінюється. Піднімається такий дуже великий історичний пласт.
Було б дуже круто, якщо б в Кривому Розі була б міжнародна мистецька резиденція, працювали б митці над індустріальною спадщиною, ось цим розумінням, що таке культура, да, що культура – це не лише мистецькі проекти або театр, тощо, що культура – це також це все, що нас оточує, да, це, це той, та канва, той простір, в якому ми знаходимося і те, як ми поводимось.
Хочеться, щоб тут було декілька таких туристичних магнітів, які б приваблювали туристів з інших міст України, світу, і ревіталізовані різні такі промислові локації. Щасливі криворіжці, які залишаються, які приймають участь у процесі розбудови міста, ну і, звичайно, пропагують, да, індустріальну культуру нашого міста.
Я переконана, що у цієї громади є майбутнє в цьому питанні. Я бачу, як горять очі у організаторів цієї виставки, і я сподіваюся, що ця дискусія допоможе знайти якісь методи, шляхи, обговорити її з різних сторін, тому що спікери різні, спікери мають кожний свою точку зору, кожна свою точку зору і свої підходи, своє бачення в силу того, що це люди з різних дисциплін.
Я дуже на це дискусію. Бо я розумію, що я не доробив, не в тому сенсі, що там секрети немає.